Сьогодні вечір офігітельних історій, я вам розкажу, як можна попасти. Причому як майстру, так і клієнту. Ось це був Samsung. Чому був? Тому що виясняли стосунки, і він перестав бути Samsung. Точніше, сильно втомився. Відповідно, його понесли і міняли дисплейний модуль. От принесли старий модуль, розбитий дисплей, кажуть. Міняли дисплей. І потім щось кричали, що їм погано переклеїли, погано чути, щоб я подивився. Я, звичайно, послав. Але через місяць до мене вернулося знов на колінах просити, подивися, бо щось ніхрена не той от. Ну та взяв, подивлюся, думаю, все ж таки сусід. І от дивлюся. Телефон працює, вмикається, повністю робочий дисплей. Нічого тут не переклеювали, міняли з рамкою, причому оригінал зауважень немає, тобто тут питань немає. Але не працює тачскрін взагалі. Відповідно, зняв, розібрав, розклеїв, перевірив під мікроскопом усі роз'єми, перевірив плату, шлейф перевірив, передьорнув, перезапустив, не працює. Думаю, добре, давайте глянемо на старий, він ж якби не виглядає розбитим, тільки тріщини є на захисному склі. Підключаю старий оригінальний, і він теж нормально працює, тільки не працює тачскрін. І тут перше опа. А як так? А на що міняли, якщо дисплей цілий? Чому казали, що розбитий, і причому погано працюючий динамік чи мікрофон? Переклеювати точно нічого не переклеювало це в оригіналі, і відповідно до мене приходить думка, що при першій травмі, так сказати, при першому дефекті, коли його довбанули, теж не працював тачскрін. Якщо подивитися на рамку, видно, що є деформація, що ось тут, де плата випучена. Тобто була деформація плати. Довго не думаючи, підкинули модуль новий, воно запрацювало, зібрали і на тому були. Але не передбачили, що проблема може бути з платою, а не з модулем. Відповідно, тепер, коли я знаю, що роз'єми цілі, оба дисплея працюють, а цей муха не сиділа і оригінальний теж не працює тачскрін, я підозрюю, враховуючи деформації рамки оригінальної, підозрюю проблеми на платі. Тепер ліземо до плати. Недавно мене втішили класною фразою, чи можете ви подивитися до EcoFlow Bluetti. Я на секунду завис, а потім згадав, що мене колись просили зремонтувати айфон Samsung, і, в принципі, посміявся собі під носа тихенько і сказав, що можу. Так от, тепер ми можемо самі подивитися на айфон Samsung. Якщо глянути на плату цієї моделі, це є S дев'ятсот одинадцять, по-моєму, то можна побачити, що плата — це є бутербродик, котрий складається з двох плат посередині з проміжною. Я не розпаював, не бачив, що там всередині, а може це й три плати.
І екрани, екранування напаяне. Явних механічних дефектів я не знайшов. Але розпаювати цей бутерброд і лізти всередину, шукати кола тачскріна, тоді як немає ні схеми, ні сервіс мануала в пабліку, я не, не збираюся. Тому хтось попав, на цей раз, на щастя, не я. Збираю, тішу інформацію, а хай замовник собі думає, що йому потрібно і як з тим жити. Знову брехунець, радіоточка Epiphone. Гість з-за океану, приїхав здалека, з далекого ібею. І під враженням від нашої музики національної переповнився враженнями. І стало йому зле, і кажуть, зробіть щось. Чи можна переробити його на двісті двадцять вольт? То я його розбираю, витягую його начиння, то я вже трохи порозкручував. Отака в нього панель керування не слаба, з регуляторами класичними, такими гарними. Плата в нього на гетинаксі. Операційні підсилювачі пару штук для регуляторів тембру. Це є Т Л нуль сімдесят два. Дивився по даташиту, вони плюс-мінус вісімнадцять вольт. За підсилювач низької частоти Т Д А двадцять тридцять А. Вона, по-моєму, на двадцять два вольта. Живлення з двопівперіодним випрямлячем, двополярне на конденсаторах. Так, без фанатизму, без аудіофілії. Заживлення стоїть отакий от блок живлення. Та й питається, чи можна переробити. Дивлюся, кажу, тяжко буде, дорого, але для вас зробимо. Які питання? То є два по чотирнадцять вольт, пів ампера. В продажі іменно таких нема. Є або меншої потужності на більшу напругу, або чуть меншої напруги і чуть-чуть меншої потужності. Так, щоб було добре підсилювачу низької частоти і операційникам, напевно, простіше буде перемотати. Тож їдемо до спеціально навченого дядька і веземо трансформатор. Заматюкальник тут стоїть, щось мені мало знайоме. Без резинової шайби на картоні. Ось таке доволі якісне і просте. І так, наш трансформатор відвідав курси адаптації для спеціальних американських трансформаторів. Підтвердженням успішної здачі курсів є медалька в вигляді штепсельної вилки китайського виробництва. Тепер він може без проблем трансформувати міць українського електроструму. Тож подаємо йому напругу, вмикаємо. Постійної напруги на виході немає, і це дуже добре. Значить, воно працює.
Чи не працює? Ні, не працює. Що ми упустили? Ну як же я міг? Як же я міг забути за безпеку? Треба ще поміняти презерватив. До речі, струм презерватива залежить від напруги, тому ставимо на менший струм в два рази. Так, тут в нас клема злетіла, поправляємо. Дотягнулася, дотягнулася і повторно вмикаємо. І повторно ніхрена. Та ні, все в порядку, воно просто не видно світла світлодіоду. Напруга присутня, постійної на виході немає. Якісь ось наводки. Можна підключати динамік. Гаразд. Ще можна пройтись по напругах. Тут має бути двополярне живлення. Так, якось акуратно, щоб кудись не залізти задалеко. Оце, мабуть, середня точка маємо плюс п'ятнадцять і сім, і відповідно мало би бути мінус п'ятнадцять і сім, мінус шістнадцять. Є незначний перекос. В даному випадку це не критично. Тут стабілізація сильно не потрібна. Навіть ось живлення організовано на баластних резисторах. Добре, підключаємо. Слухаємо, як співає. Прийшов час уважніше подивитися на органи керування того брехунця. Видно, що він двоканальний. Має спікон і моноджек, вхід чи стереоджек. Два окремих незалежних регулятора гучності. До речі, якщо їх викрутити на максимум, фону фактично немає, що, в принципі, мене дивує. Тому що підсилення в нього бешене, я так розумію, він заточений під гітару або під щось таке, бо в нього дуже висока чутливість, явно не лінійні входи. Має еквалайзер трьохполосний гірше-ліпше і має ефект хорус. Це, по суті, затримка, таке собі ехо, яке вмикається додатково. І це також говорить про те, що, скоріше за все, воно заточено під гітару. І поки аудіофіли зараз брижуть слиною, наскільки воно хреново зроблено, які тут погані підсилювачі, погані технології, ми будемо слухати, тому що пристрій доволі класний і, в принципі, я приємно здивований його якістю, враховуючи начинку. Усю комутацію проводимо на збавленому звуці, інакше можна повипалювати підсилювачі і колонки. Підключаємо сигнал, додаємо звуку і слухаємо, як воно звучить.
Красне сонце світить, в полі родить квіти, різнобарвні квіти клоняться за вітром. Кожний божий квітень дітки роблять діток, то й не так погано, тільки б не війна.
Ла-ла-ла-ла-ла, тільки б не війна. А у полі осінь знов на коси босі, знов на кудрі русі паде сивина. То й не так погано, візьмемо стакани, вип'ємо й закуримо, тільки б не війна. Ла-ла.
Отака цікава пісня маловідомого виконавця. Кому цікаво, в описі буде посилання на повну версію пісні. Ну а ми тішимо власника, передаємо йому цього брехунця, хай несе йому радість. Він же навчений до міці наших електромереж, він же ознайомлений з нашою музикою. Будемо надіятися, що слухати він буде тільки українське.